Мене звати Беар Гріллс, я служив в британському спецназі, підкорював Еверест та перетинав льодяні океани Арктики. Я можу з'їсти рибу та запити її молоком, і мені нічого не буде. Тепер я відправляюсь в пустелю Аризона. Це неймовірно сухе пустельне середовище, вдень тут нестерпна спека, а вночі дуже-дуже холодно. Одним словом, піздець. Кожного року тут губляться та помирають сотні людей. Питання, навіщо мене сюди відправили, залишається відкритим. Щоб дістатись до місця посадки, я збираюсь використати спеціальний костюм з крилами, який купив в секонд-хенді за сто сімдесят гривень. Тепер мені потрібно максимально обережно вистрибнути із вертольота. Якщо вистрибнути неправильно, я можу погнути лопаті вертольота, а тоді пілот погне моє їбало, бо ремонт лопати є дуже-дуже дорогим. Для когось стрибок із парашутом – це спосіб, щоб отримати гострі відчуття. Але для мене це буденність. Дійсно гострі відчуття я отримую тоді, коли першим пишу дівчині, яка мені подобається. Якщо ви заблудились в пустелі і хтось знає ваше приблизне місце розташування, то краще за все залишатись на місці і постаратись зробити його більш помітним, щоб вас могли легко виявити з повітря. Із землі це виглядає не дуже, але зверху буде помітно, що ви долбойоб, бо адекватні люди тут не бувають. Наша команда вже багато хуйні разом пережила.
Так ця хуйня була через тебе.
Щоб вижити в пустелі, перш за все вам потрібна вода. Поблизу я не бачу продуктових магазинів, тому доведеться шукати воду на цій місцевості. Погнали. Суха земля тільки зверху, але якщо почати копати, то ми бачимо, що земля волога і чим глибше. Курва, це чиєсь лайно. Тепер я наповню шкарпетку вологою землею і почну її стискати, щоб отримати воду. Пам'ятаю, якось в п'ятому класі на фізкультурі. Я зробив колесо, але не зміг вчасно зупинитись, тому докотився до такого життя. Подивіться, що я знайшов. З одних запчастин зроблю невеличкий багі, а інші здам на металолом. Мої науково-технічні знання допоможуть без проблем збудувати швидкий та безпечний транспортний засіб. Адже в машинобудуванні я як риба у воді. Хулі ви знімаєте, допоможіть мені, блядь! У мене відкриті усі категорії права, адже водіння – це моя пристрасть. Тому все під повним контролем.
Та нахуя той багі потрібний? Попереду ще п'ятдесят два кілометри розпеченої сонцем дороги, тому без проблем пройду цей відрізок пішки. Ми дістались до гір Аризони, це небезпечне місце через хижаків, але тут ми зможемо знайти їжу та місце для ночівлі. Потрібно голосно заявити про свою присутність, щоб хижі звірі боялись прийти на мою територію. О, чую, підходить. Тут гарна акустика, тому, думаю, моє речення вони почули. Дуже гарно пахне хвойним лісом. В мене з таким самим запахом є освіжувач повітря, і коли я його розпилюю в туалеті, то пахне так, ніби ти попав в субальпійський ліс після дощу. І насрав там. По дорозі я побачив сліди звіра. Це послід ведмедя. Якщо ви зустріли в лісі ведмедя, почніть роздавати флаєри, він зробить вигляд, що не замітив вас, і пройде повз. На вечерю в мене свинина. Її я забрав пум у той момент, коли вони засмагали на лежаках. Чудово, м'ясо навіть не підгоріло. Тепер потрібно облаштувати місце для ночівлі, і в якості ліжка я використаю запасний парашут, але де ж його розмістити? Ось ці гострі скелі як лезо ідеально підходять, щоб тут зручно та безпечно переночувати. Я з легкістю закріплю парашут на цьому слизькому камінні, бо ще в дитинстві я був дуже талановитим, настільки, що вмів робити будь-що в думках. Все, я готовий до сну. Пуми і ведмеді, викусіть, вам мене не дістати. Декілька хвилин тому сходив в туалет прямо звідси, і, здається, в цей момент внизу був ведмідь, якому все впало на голову. Тепер він розлючений і шукає мене. Ще один спосіб для порятунку може бути дієвим, якщо піднятись на підвищення, наприклад, скелі, звідси видно все, від гір до пустинних рівнин. Тут зростає ймовірність, що вас замітять з літака, звісно, якщо вам вдасться подати сигнал, наприклад, за допомогою шматка металу. Натираємо так, щоб блистіло, як псові яйця. Це допоможе краще відбивати сонячні промені.
Що це таке? Я нічого не бачив.
Якщо ваш сигнал ніхто не бачить, потрібно рухатись далі. Переді мною ще одна кам'яна перешкода. Щоб потрапити на іншу сторону, варто лише обійти гору знизу. Але я вирішив ускладнити собі життя, тому скористаюсь цим отвором. Я протягну трос звідси до тих вершин. Спершу обв'язуємо камінь мотузкою від парашуту, затягуємо його і пробуємо влучити цим в якусь щілину, щоб камінь у ній закріпився. Кидаю камінь.
Ай, бля!
Я вибачаюсь. На жаль, цей спосіб протягнути трос не працює, тому потрібно спробувати закріпити камінь на протилежній скелі за допомогою луку, який я зроблю із гілок іви.
Now is its flexibility.
Гілки іви міцно зв'язуємо. І відрізаємо частину мотузки. Ас! Подивимось, що з цього вийде. Я влучив. Для цього мені знадобилось всього лиш двісті тридцять вісім спроб. Труба на іншому кінці мотузки виконує роль якоря, тому її потрібно міцно закріпити. Чудово, виглядає дуже надійно. Easy. Це точно є в сценарії? Мужики, це якесь наїбалово. Я вибрався, а це означає, що я вирушаю далі шукати місця, які додадуть в моє життя ще більше стресу та розладів шлунку.